Часу, починаючи із кризи дев'яностих по даний період, можу стверджувально говорити про те, що не лише не зменшили чи не закрилися підприємства в місті Буча, вони, звичайно, трансформовувалися, вони підлаштовувалися під фінансову економічну ситуацію в країні, галузеву ситуацію, але дивлячись по сплаті податків, по кількості суб'єктів господарювання, то кількість наших підприємств, найпотужніших підприємств, виходячи із абсолютних цифр, аналізу цих цифр, можна говорити про те, що динаміка йде до е, сталого поступового зростання на наших підприємствах. Зрозуміло, що на сьогоднішній стан речей, який існує, де практично тринадцятий рік був провальним по всіх галузях, виходячи із державних закупівель, закінчуючи контрактами між комерційними структурами, говорити з оптимізмом великий, великим в поточному році про роботу, діяльність наших суб'єктів господарювання буде досить складно, але для того якраз і вживаються урядом нашої держави всі заходи для того, щоб стабілізувати і дати перспективний напрямок для подолання цієї фінансово-господарської.